Так, добрий вечір, Суми, сумчани мої дорогі. Я маю надію, що там все добре у вас, що люди не постраждали. Тому що вчора падали вам і ракети, і шахеди. І... Так, не, не добре, але дивимося на п'ятнадцяте вересня. Чи є загроза містам Суми? Чого остерігатись мирним людям? Чи є загроза ракетного або шахедного удару по місту Суми? Ракети. Ракети, будуть збивати ракети. Знов не показує людей, жертв не показує. Показує. Це буде, це будуть не жилі масив, це, ну, не жилі дома. Це буде об'єкт якийсь. Це дуже скоро падає, це аби не було вночі, цієї ночі. Так, дивимося Суми. п'ятнадцяте вересня. Буду вас дивитись на трьох колодах різних. Суми п'ятнадцяте вересня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракетного або шахедного удару. Суми, покажіть мені Суми. Що це буде? Люди в сльозах. Здалеку збивають вас, вас захищають. Від ракет. Будуть ракети, падає ракетний обстріл.
Сумський район, Сумська область, давайте. Сумська область, що там? Передмістя міста Сум. Так, давайте в області. Що там, чого остерігатись людям, чи є загроза ракет або шахедів? п'ятнадцяте вересня. Да, остерігайтесь там, де буде якийсь об'єкт, ну, це не, не лікарня, не банк, не така, це як завод, щось таке буде. Якесь підприємство. Остерігайтесь туди, хто знаходиться поряд, будьте дуже уважні. Хоча, ну, там щось матеріальне, таке цінності якісь, я не розумію, знов показує. І вони туди дуже хочуть попасти. Це важливе щось. Це важливе для вашої області. Вони все время туди цілять. Будьте уважні ті, хто знаходиться поряд з якимись об'єктами. Бережіть себе, своїх близьких. Зустрінемось з вами завтра.